Всім привіт, мене звати Lirfys, і сьогодні в цьому відео я вперше за своє життя пройду Minecraft зі своїм другом FantoGhos. І зараз буде... Стоп, що?
Стій, падло.
Ти теж бачиш, що я? Ладно, зараз буде дисклеймер. Можеш щось сказати таке шедевральне, типу таке?
Можна.
Таке. Перед тим, як ми почнемо в майбутньому, перед тим, як
Зараз. Зараз.
мудрі слова від Фанто.
Зірочка палай, зірочка палай, лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, лети, лети.
Ну а тепер наша головна ціль в цьому відео – це пройти Minecraft, тобто вбити дракона. Я дуже трудолюбива і дуже тімейтна людина. Я дуже люблю допомагати своїм друзям. Дуже люблю. Да?
Звісно, так, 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 так. Все правильно.
Ладно, на тобі цей верстак.
О, дякую.
Так, все, що ти там знайшов?
Я дюрку знайшов.
Дирку?
Та, треба пригати. <laughs> Опа!
Я теж не міг скористатися такою удачею.
Ой, а в мене spawn point.
Ой. Що? Ти де, де діаманти знайшов?
Клад два алмази є.
То чекай, то вже... Ну нам алмази...
Печері.
Нифіга собі ти. Ти дуже швидко. Ти почекай, ти їх добув чи знайшов? Просто.
Добув.
Я в шоці.
Тільки є нюанс, в мене тут півтора сердечка є.
От ти мені скажи, будь ласка, як ти це знайшов?
Я не знаю.
Ти розумієш, якщо я зараз пригну туди, то ми з тобою будемо дуже швидко бігати, навчимося.
О! <laughs>
Ну а потім він через декілька хвилин мені каже, що він знайшов ще діаманти. Я був здивований, і він мені сказав, що я б до нього прийшов. І можете мене поздравити, я вперше за своє життя добув два алмази.
О.
Раз.
Ура! Вітаю, вітаю.
Два. А, тільки два, ну ладно.
Вітаю, все рівно.
А в мене є ідея, слушай, мені треба опиту набрати багато, я вже знаю. Щоб ти поняв, оця жит, жижа, оця, яку ти ламаєш, вона дає тобі опита. І вона дуже багато опита може тобі дати.
Кажи ж.
Мені п- я вообще нікого не боюся. Що він мені зробить? Що ти мені зробиш? Кажи, що ти мені. Що ти мені зробиш? Ну давай, вилазь, ти де? Я тебе нікого не боюсь.
Я тут.
Щоб ти поняв, я досі чекаю цього пугало, він не, ніяк не виходить на контакт. Він боїться мене чи що?
А ти підійди до нього.
Ну він, типу, коли ти бігаєш рядом, поняв? І цей. Темрява становиться, він по- повинен появлятися.
А, ти чекаєш на Вардена?
Ну да, він не виходить, боїться, падла, мене.
Я чую, щось шумить.
Hello, motherfucker.
Сука! Іди.
Ага.
Тільки вбили цього довбаного. Ми вбили е, цього Вардена. Мерли дуже раз, раз двадцять. Але зато ми вбили його і зато нічого не отримали. Що ти отримав? Кажи. <laughs>
Я нічого. Нюхаємо бабу. Оп. Нема нічого. Щось вони якісь бідні.
Боже, яка мені. От реально, чуваки, от реально файна озвучка. Мені нравиться, як @Ann1verse зробила цей ресурс пак і саундпак. Реально кайфовий.
Нюхай бабру.
На тобі пару калачів.
Та я собі зроблю, в мене. Ого, щось забагато. Я меч викинув.
Саме найкращий гравець тут тільки я. Тепер у нас торжественний момент. Ми що зробили?
Ми зробили портал. Портал в зад, в ад. Пекло.
Потрапивши в ад, мій друг вирішив поторгуватися з піглінами, і з його великою вдачею він отримав чотири ока енду. Після цього ми пішли гуляти по аду, щоб знайти фортецю і добути стержні іфриту. Поки Фанто шукав фортецю, я вирішив спробувати теж поторгуватися, щоб добути жемчугів. Але з усього нормального луту вони дали лише зілля вогнестійкості, яке мені пригодиться для добування іфритів. Ухля.
От два алмази знайшов.
У бастіоні якомусь?
Ті крепості.
А я вже зараз от зібралися, будемо зараз іти воювати проти дракончика. Будемо його перемагати, да?
Ну.
Ти готовий?
Пігнали? Ніби. Я готовий до всього.
Ми теж готові, так що, надіюсь, ми не помремо за декілька секунд. Ну що, поїхали?
Пігнали.
Поїхали. Коли?
Запускай.
Я попав. І я... Ух, ніфіга собі, я майстер.
Десь лишилось. На.
У мене закінчилися. О.
Кабум.
Хорош. Прям на вулиці його убив. Тепер давай заберемо що для цього.
Мяу. Яйця? Аво.
А, о, почекай, почекай, треба подкопати і цей треба. Тебе ж...
У мене є факел.
Оба.
Йоу.
І ось я пройшов Minecraft. Хотів би, щоб ви підписалися на мій YouTube канал, підписалися на Фанту і на @Ann1verse. І ось тепер про @Ann1verse. Зробила відео про новий ПОТУЖНОКРАФТ, і вона сказала оце.
А якщо вас це не налякало, то як вам пропозиція зібрати тисячу сто одинадцять лайків і я зроблю свій кастомний хоррор-мод? Добре? Домовились.
Чесно кажучи, мені подобається дана пропозиція. Якщо ми зможемо набрати тисячу сто одинадцять лайків на її відео, то я запишу відео з хором від @Ann1verse.